Всім привіт! А наша команда сьогодні у Вапнярці, і ми доведемо вам, що Вапнярка є дуже багатою, заможньою і найголовніше, саме в цієї громади є дуже великі перспективи.
Вапнярська громада утворилася 28 серпня 2016 року. У цю дружню родину об'єдналися три селищні ради. Населення цієї громади 8600 людей. Зазвичай люди, які приїжджають в цей населений пункт, не звертають увагу на його цікавинки, але даремно, бо у Вапнярки велика історія. Ми розпочнемо з військового містечка, бо саме тут, на заправці, зазвичай зупиняються всі мандрівники.
А напроти заправки є сучасна євромийка, і ви не повірите, люди користуються нагоди навіть помити власного лісопета. І я вам скажу, це дуже добре, що тут потрошку-потрошку, але розвивається інфраструктура.
Військове містечко відіграло велику роль в історії цієї громади. Колись тут проходили служби солдати, знаходився штаб Збройних сил України та казарми. Проте 2011 року майновий комплекс було відчужено на користь Вапнярської сільської ради. Відтоді колишня військова територія стала частиною селища. Про минулі часи в громаді нагадують навчальні літаки. Ці повітряні коні вже давно не літають, але ваблять до себе охочих зробити селфі. А наша подорож триває, і ми в самому центрі Вапнярки. Саме тут знаходиться легендарна залізнична станція, яка була збудована 1870 року. Саме завдяки тому, що в цих краях проходила залізниця, тут з'явилася інфраструктура. До речі, ця станція увійшла в історію.
На залізничному вокзалі є ось такий от пам'ятний знак. І ви знаєте, саме тут, саме на цій місцевості відбувся дуже доленосний для нашої країни бій, який було описано Бабелем у творах про Мішку Япончика. Саме тут, завдяки зусиллям армії Української Народної Республіки, було відбито війська більшовиків.
Зараз Вапнярський вокзал є візитівкою цього населеного пункту. Дана споруда побудована 1967 року, а станція Вапнярка є одним з найбільших залізничних вузлів Вінницької області. Селище розбудувалося навколо станції, тому вокзал знаходиться на центральній площі міста. Громада багатонаціональна, але дуже дружня. Взагалі люди, які проживають на цій території, завжди вирізнялися мудрістю, відвагою, мужністю та єдністю. Покидаючи центральну площу, ми помандрували до костелу Святої Катерини Олександрійської.
У Вапнярці дуже релігійна громада і відроджуються храми. Дуже приємно бачити, що тут люди є небайдужими, вони долучаються до того, щоб їхні святині відроджувалися. І зараз ми знаходимося в костелі Святої Єкатерини. Його фундамент було закладено ще в 90-х роках, тоді, коли було виділено землю. І от рок за роком, крок за кроком будувався цей костел. І нарешті, слава Богу, у 2019 році ви можете побачити ось таку гарну залу, в якій вже проходять служби Божі. Якщо ви будете у Вапнярці, обов'язково завітайте до цього костелу. Він знаходиться в центрі.
Потім ми побачили дитячий майданчик, який своїми руками на одній з вулиць зробили жителі Вапнярки. Поруч знаходиться чоловічий православний монастир, а трохи далі на нас чекала зустріч з викладачами Вапнярської школи. Тут якраз готувалися повним ходом до навчального року.
Кожного ранку, коли учні заходять до школи, вони бачать девіз, який має супроводжувати їх протягом всього їхнього освітнього життя. Це кожній справі частинка серця, кожній справі дорога в життя. І ви знаєте, ми, напевно, з цим погодимося, бо і самі живемо з таким самим девізом.
Ми побачили класи, в яких радо зустрінуть першачків, протестували спортивну залу, помилувалися муралом, який є в актовій залі, та побували у шкільному музеї світлиці, де знайшли старовинного дитячого візочка. В цій школі все зроблено з великою любов'ю, в кожному куточку затишно та гарно. Вчителі дуже пишаються своїми учнями.
З незвичайним настроєм ми починаємо цей навчальний рік. Ми дуже хвилювалися і ще хвилюємося, хвилюються дітки, батьки. Але я впевнена, що все в нас буде добре, тому що в нас найкраща школа, найпозитивніші учні і найкрутіші вчителі.
Зі школи ми поїхали до місцевої лікарні. Тут працює багато лікарів, які надають громаді необхідну медичну допомогу. Умови для одужання хворих намагаються створити належні, враховують потреби дітей, мам, людей літнього віку. Лікарі свою роботу дуже люблять, тому віддаються справі на всі 100. Хоча медичний центр цього року працює в дуже напруженому графіку через пандемію коронавіруса. Лікарі стикнулися з дуже серйозним випробуванням.
Стоп-вірус у нас був, давав нам допомогу, дали нам костюми, дали нам розчини, давали нам маски і так далі. Ми дякуємо за це, тому що да, була така акція, да. Приємно, що таке є. Ну, не тільки було Стоп-вірус, приїжджала, спасибо пану Гройсману, що це йшло по його лінії. Важко працювати, думаю, тому що створено дві бригади по забору ПЛР матеріалу, який ми возимо в вірусологічну лабораторію до міста Вінниці. От, там теж велике навантаження, але обстановка така, що мусимо брати, возити, наглядати контакти, виявляти, і хто вже хворіє, амбулаторне лікування.
З лікарні ми поїхали до іншого району селища. Саме тут знаходиться Алея Слави та легендарний танк.
А це Вапнярська алея слави. І ви знаєте, тут знаходиться танк. Місцеві мені розповіли, що під час Другої світової війни цей танк захищав Вапнярку. Після цих доленосних подій його вирішили вшанувати і поставити на цьому постаменті. Громада мріє, що колись на цьому місці буде гарна новітня алея слави. І їхній танк буде обеліском, який буде символізувати те, що Вапнярка – це місце сильних духом людей.
Ще ми познайомилися з молодими спортсменами, які тренувалися на центральному стадіоні. Хлопці сил не шкодують, займаються кожного дня. Мрії в підлітків дуже амбітні. Ми навіть не очікували почути настільки цілеспрямовані відповіді на наші питання.
От я хочу стати ось програмістом, піти в Вінницький політех, вивчитись хорошо, стати ЗНО і так далі. Стати програмістом і хоч получати нормальні гроші і досягти нормального успіху і трохи, як скажемо, пропагандувати, да, цей воркаут і цей спорт взагалі.
Ми у Вапнярці відпочиваємо в клубі, стадіон, вокзал, маленька школа, школи.
Ми впевнені, що ці хлопці обов'язково стануть успішними та реалізують в майбутньому свої плани. А ми тим часом за їхньою порадою їдемо до місцевого будинку культури. До карантину тут постійно працювало багато гуртків. В бібліотеці було повно відвідувачів. До речі, бібліотека тут чудова. На першому поверсі є зала, в якій можна безкоштовно освоїти роботу комп'ютера, а поруч з читальною залою на другому поверсі знаходиться унікальна світлиця, яку своїми руками зробили працівники будинку культури.
У будинку культури є дивовижний музей. Тут відтворено всю культуру і всю історію саме цього краю. І в моїх руках зараз знаходиться ось така пташечка, якою колись закликали весну. Це дуже давня традиція нашого народу, якій більше 2000 років, уявіть собі. А отже, це підкреслює те, що навіть 2000 років назад тут жили вправні господині. Взагалі, музейна кімната створена руками всієї громади. Всі працівники будинку культури потрошку зносили хто глечика, хто рушника, хто старовинну ікону. І таким чином, зусиллями громади створився музей вапнярської культури.
Проте ми дізналися, що поруч з будинком культури є спортивна школа, і її вихованці є гордістю всієї громади. Ми завітали в гості до місцевих тренерів. Вони показали нам залу, в якій займаються спортсмени, і розповіли про досягнення молоді.
Дві секції з футболу, середня мала група, секція з ММА, змішаних єдиноборств, секція з ушу саньшоу і рукопашного бою, баскетбол, волейбол і теніс. Ну, нашою гордістю, по-перше, це сама менша команда з футболу, їхній тренер Дикий Сергій. Дуже багато різноманітних кубків і вінницьких, і всеукраїнських займали. Нашою гордістю є 5 чемпіонів світу по карате, чемпіони України по ушу, чемпіони України по рукопашному бою, це Поцелуйко, Гевчук, Круковський, Тварковський. Дуже багато зараз всіх перечислювати, дуже багато у нас гордості такої.
Головний секрет успіху в цій громаді прихований у вихованні. Любов до життя та перемоги тут прививають з колиски. Ми побували в дитячому садочку, де розпочинають свій шлях маленькі жителі цієї громади. Тут все дуже охайне, гарне та казкове. В такому садочку діти зростають, відчуваючи турботу та любов. Саме тому, напевно, у молоді є жага до життя. Ми поспілкувалися з працівниками і ще раз в цьому переконалися.
178 діточок. У нас є 7 груп, і в кожній групі є своя певна кількість дітей.
Да, ми готові до відкриття. У нас є все в нас готово, ми готові до відкриття. Все закуплено згідно рекомендації МОЗ України. Ми надіємося, що у нас не буде ніяких, так скажемо, інцидентів. У нас буде все добре.
А ще ми дізналися, що вагомий внесок в життя громади робить нове підприємство «Епіцентр Агро» з потужністю 200 тисяч тонн одночасного зберігання зерна, яке запрацювало на Вінниччині лише торік, але вже визнано професійною спільнотою як найкращий інноваційний елеватор. Завдяки цьому підприємству в громаді не лише наповнюється бюджет, а ще робиться дорога, створюються робочі місця та умови для комфортного проживання. Але це ще далеко не всі наші пригоди. Далі наша дорога привела нас до села, де проживає найбільша кількість соціально відповідальних підприємців. Уявіть собі, 11!
У Вапнярській громаді є таке село, як Марківка. Воно дуже багате на людей, тому що саме тут проживає 11 соціально відповідальних підприємців, які розвивають цю громаду. І сьогодні ми познайомимося з людиною, яка тримає найбільшу городину на Вінниччині. Ви лише собі уявіть. А ще ми сьогодні побачимо, як виробляється мінеральна водичка, дізнаємося історію старовинної церкви, відвідаємо дуже старовинну пам'ятку архітектури, в якій знаходиться інтернат, і завітаємо до місцевої школи. Взагалі, село Марківка дуже цікаве історично, тому що колись тут видобували вапно. Ми сьогодні знайдемо старовинну шахту, яку зробили наче піч для того, щоб закаляти це вапно. А ще побачимо наш Вінницький Гранд Каньйон. Тож мандруємо далі. Це Вапнярська громада і багаті села знаходять багато цікавого.
Колись на цій території добували вапно, а зараз тут знаходиться кар'єр, який нагадує картинку з голлівудських фільмів про ковбойські пригоди.
Деякі можуть подумати, що ось ця споруда є залишками фортифікаційних споруд. Але ні, 1910 року було побудовано ось цю величезну піч. Це піч для випалювання вапна. Всі ми бачили вапно, гашене, не гашене, але ніколи не знали, як воно добувається. Оцей камінчик – це є вапно, яке колись зривали в цьому Гранд Каньйоні, добували, потім люди його вручну молотами розбивали, потім закидали його в піч, яку ми вам показували, в такі здоровенні, які працювали цілодобово. Його дуже довго, не день, не два, не тиждень, а цілий місяць випалювали і получалося негашене вапно. Ви уявіть собі, яка то була робота.
А далі ми поїхали на другий кінець села, щоб відшукати унікальне джерело, вік якого не можуть визначити навіть науковці. Дорогою ми побачили, як місцева пані несе воду з криниці коромислом. Від інтерв'ю вона відмовилася, а на майстер-клас я не наважилася.
Добра вода. Не подумайте, що це реклама. Ні. Це екскурс в нашу історію, яку ми можемо спробувати на смак. Уявіть собі, в моїх руках пляшка води, яка виробляється з 70-х років. Але, як виявляється, вона б'є з джерела, якому більше 3000 років. Це водичка Шумилівська. Є дві назви, дві теорії, звідки виникла назва. Перша теорія, що колись тут були мінеральні джерела, які дуже сильно били з землі, і вони дуже сильно шуміли. Через те воду назвали Шумилівська. І друга назва, друга теорія назви через те, що колись паночка їхала на великій бричці, коні почули, як шумить вода у річці, злякалися, перекинули бричку, і паночка загинула. Але так чи інакше, жодна історія не має підтвердження історичного, але водичка є. І у 70-х роках, коли місцеві вирішили зі звичайного джерела зробити мінеральну водичку, вони звернулися до Одеського інституту, взяли, здали водичку на аналіз і виявилося, що це дійсно мінеральна вода, бо вона збагачена магнієм, калієм, кальцієм.
Мовчазним свідком багатьох історичних подій є старовинна церква, якій більше 200 років. Місцеві дуже шанують цю святиню, вона навіть внесена до переліку пам'ятників архітектури. Та незважаючи на поважний статус, цій церкві потрібен догляд. Нещодавно силами місцевого підприємця було зроблено нові куполи. До мецената ми ще завітаємо, бо для цього буде дуже багато причин. А зараз ми милуємося святинею, в якій завмирає час.
В цьому селі є особлива старовинна церква, якій лише офіційно 251 рік, а можливо вона ще й старіша. Вона побудована без жодного цвяху, тримається на людській вірі і любові. Громада дуже дбає про цю церкву. Але 2 роки назад тут сталася дуже лиха подія. Хтось дізнався, що в цій церкві є старовинні образи. І ось образ Божої Матері було викрадено з цієї церкви і ще викрали чашу. Сподіваємося, що такі акти вандалізму вони будуть наказуватися за законами України і святині все ж таки будуть повертатися до церкви.
Покидаючи церкву, ми робимо невеличкий відступ від нашого маршруту, бо неподалік цього села в сусідній Антопільській громаді є старовинний палац, про який не часто згадують в пресі.
В селі Антопіль є унікальний палац, який є пам'яткою архітектури кінця XVIII століття. Колись в цьому селі проживали шляхетні панські родини. Зараз у цьому палаці знаходиться будинок психіатричного профілю, і він є лікувальною установою. Всередину ми не підемо, але назовні познімати нам дозволили. І тут насправді прекрасно. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том, и днем и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Ви знаєте, не дарма я зараз цитую Олександра Сергійовича Пушкіна, бо за одним з переказів, під час того, як він був у ссилці в Україні, він побував на території цього палацу, і колись він посадив маленького дубочка. І зараз місцеві шанують цей дуб, бо вважають, що саме Олександр Сергійович є людиною, яка висадила ось це дерево.
А ми повертаємося до запланованого маршруту, і на нас чекає зустріч з дуже особливим мешканцем цієї громади. Дем'ян Буксир народився та проживає у Вапнярській громаді. За своє життя він обіймав чимало високих посад у столиці та Вінниці. Але його історія унікальна тим, що він, маючи змогу жити у великому місті, повернувся до рідного краю. В нього дійсно дуже великий життєвий досвід, але в нього є бажання робити успішним свій рідний край. Зараз він обіймає державну посаду у Держгеокадастрі. Так як цей край славиться фермерами та хліборобами, ми спитали в пана Дем'яна, як в експерта, як, на його думку, змінилося життя в цій громаді та що необхідно зробити, щоб саме ця громада зазнала розвитку.
Роботу уряду Володимира Гройсмана я вважаю найбільш продуктивною, адже вона надала найбільше можливостей для реформування усіх галузів життя. Для того, щоб розвинути нашу громаду, нам потрібно перш за все об'єднати спільні зусилля, вислухати думку кожного жителя громади. Нам потрібно визначити пріоритети розвитку і діяти відповідно цим пріоритетам. Перш за все, є проблеми, які озвучуються людьми. Це проблеми з водопостачанням, проблеми з медициною вторинного рівня, проблеми з створенням місць відпочинку для місцевих жителів усіх вікових категорій.
А далі ми поїхали до школи, яка знаходиться в старовинній будівлі, де колись проживала місцева аристократія.
А ми в палаці Антонія Перловського. Він був збудований 1888 року. Але зараз це є приміщення школи. І завтра сюди своїми ніженьками будуть йти першачки. І ця школа заживе освітнім життям, як і було до того.
Учнів у школі небагато, але це, напевно, є великою перевагою, бо кожному учню вчителі приділяють дуже багато уваги. В класах молодшої школи є затишні ліжечка, новенькі парти. Учнів також вже чекає все приладдя для занять. Для старшої школи відремонтовані кабінети. За останні роки це приміщення зазнало змін на краще. Це стало можливим завдяки співпраці влади, громади та соціально відповідального підприємства.
Ну, за останні декілька років, практично це навіть можна сказати 3 роки, у школі було постелено плитку, позаминулому році асфальт постелено. А також ми беремо участь у написанні і реалізації проєктів обласних. Було написано за останні 3 роки 3 проекти. Перший проект ми виграли і замінили вікна у корпусі номер 1, біля якого ми знаходимося, і в корпусі номер 3.
Нарешті ми доїхали до крайньої точки нашого маршруту. Це фермерське господарство, яке спеціалізується на вирощуванні овочів. І це найбільша городина на Поділлі.
У нас в обробітку майже 1000 гектарів землі, з них 60 гектарів овочів на крапельному зрошенні. І наше господарство займається вирощуванням як борщового набору, це цибуля, буряк, морква, капуста, так і ранньої групи овочів, це помідор, перець, гарбузи, кавуни.
А ще тут зростають капуста, баклажани та помідори. Такого інтерв'ю від депутата обласної ради я навіть не мріяла отримати. Пан Віталій знає все про своє господарство, бо за освітою він є агроном. До своєї справи він підходить з точки зору науки та практики, досліджує всі новинки на європейському ринку та враховує зміни клімату. Чесно кажучи, ми порушуємо всі стандарти телебачення, тому що хочеться всупереч браку ефірного часу показати по максимуму таку красу. Ви лише гляньте на ці помідори! Ото вже господар від Бога! Хоча треба зазначити, що в питаннях державотворення досвіду в пана Віталія не менше. Тому ми спитали в нього, як в підприємця і політика, як саме змінилося життя в селах після реформи і на що потрібно зважати в майбутньому, аби села в Україні ставали багатими.
Справжній українець, який народився там, де він живе, де він народився, він хоче побудувати дорогу, відремонтувати ФАП, відремонтувати храм. Тому що, мабуть, за життя людини кожна людина має залишити якийсь слід на землі. Я думаю, що якщо ти справжній українець, ти маєш творити такі справи. Ну, моя думка, по-перше, я аграрій, і ми, навірно, за керівництвом Володимира Борисовича ми мали відшкодування по відсотках, по кредитах, ми мали відшкодування по техніці, була відсоткова ставка, тобто за придбання вітчизняної техніки 25%. Це була започаткована програма Володимиром Борисовичем, урядом Володимира Борисовича. І як далі буде, побачимо, як далі держава буде підтримувати ці програми, започатковані Володимиром Борисовичем.
В кінці кінців я добилася свого і, як казала моя бабця, пустили лису до курнику. Я побувала на баштані і можу вам сказати, забігаючи наперед, що подільські кавуни найсмачніші.
Ми намагалися, щоб цей випуск вийшов дійсно по-багатому. Ми розказали сьогодні дуже багато цікавого з життя аграріїв, розповіли про те, чим живуть села Вапнярки і Вапнярська громада. Ну і з вашого дозволу ми зустрінемося з вами в нових випусках, тому що зараз на нас чекає кавун, і ми його будемо дегустувати. Все вживу, і я впевнена, що цей кавун дуже смачний. От. Ну що ж, до нових зустрічей! Гарного настрою!
До нових зустрічей!
<laughs>